Школярі вміють розв'язати рівняння реакції, знають, що таке синус, косинус, але не завжди вміють спланувати власні витрати або ж придумати бізнес-ідею. Це залишиться в минулому завдяки благодійній організації «Фундація Кредо», корпоративному благодійному фонду Кредобанку. У деяких львівських школах тепер будуть уроки фінансової грамотності та підприємливості. Усе це в межах проєкту «Сміливість бути». Із вересня учні з вчителями вивчали практичні підходи до викладання підприємництва та фінансової грамотності.
Наш проект «Сміливість бути» вітає вчителів, які брали участь в конкурсі «Інноваційні підходи до Ф-грамотності». Ми разом пройшли шість етапів, починаючи з вересня цього року. Це було дуже динамічно. В нас було шість різних елементів конкурсу, де вчителі мали змогу позмагатися, проявляючи свою креативність, критичне мислення, вміння колаборувати в себе в командах, а також комунікувати свої результати. І сьогодні буде фінал.
Завершили проєкт презентаціями на тему фінансової грамотності та, звісно ж, подарунками від фундації «Кредо». Для тих, хто працював найкраще,
Ті, хто заробили найбільше балів в цілому конкурсі, зможуть отримати тач-панелі. Це інструменти для інноваційного викладання фінансів у себе в школі.
серед призів і ноутбуки, які також допоможуть вчителям навчати бути фінансово грамотними та підприємливими. Поки ж діляться враженнями від курсу.
Тут багато є таких креативних завдань, практичних завдань, інтерактивних, але найосновніше, що діти мають можливість поспілкуватися з справжніми підприємцями, з людьми, які досягли успіху, і це дуже мотивує, це справді надихає.
Надихає і на нові звершення та зовсім нестандартні рішення, як от проїхатись у тачці заради відео з самопрезентації в межах курсу.
Коли ми знімали саме на цей проєкт, про, е, мали розповісти про себе, і мені учні кажуть, вони прибирали, кажуть: Наталя Василівна, ну ви мусите це зробити. Якщо ви це не зробите, кадру не буде, не буде так весело. Я спочатку думаю, ну боже, ну як я вчитель сяду в ту тачку? Каже, довіртеся нам.
Довіритись своїм учням, і вони довіряться вчителю. Особливо, коли він навчає цікаво та креативно. Там, де, здавалося би, можуть бути лише таблиці та розрахунки.
В одному із завдань, де треба було е, вказати фільми, де проявляється підприємливість, то вони вказали е, «Паперовий будинок». Е, Багато таких називали фільмів, які вони дивилися, потім вони згодом коментували навіть фільм про шоколадну фабрику Вонки. Вони також коментували його.
Тепер вивчають фінансову грамотність та підприємливість учні восьмих-десятих класів.
Близько третини шкіл залучені до проєкту «Сміливість бути» в рамках співпраці з фундацією «Кредо». Фінансова грамотність – одна з десяти ключових компетентностей в нашому державному стандарті, тому Не розвивати ці компетенції ми просто не можемо.
До слова, аби розвинути ці напрямки ще краще, з усіх матеріалів, створених під час курсу, планують видати книгу з фінансової грамотності. Головний критерій – аби вона була цікавою для школярів.